Сузіті? Нічого не буду тобі звужати. Не буду нічого тобі звужати.
Maybe he's not so bad after all.
Працюємо зараз грузчиком. Поговоріть з Валентиною. Валя! Валя, йдіть сюди. У мене до вас розмова.
Follow these rules and
Зараз відчуваю себе, наче в школі. Валь... Валентина Васильівна попросила віднести парти. Я несу за нею парти. Це хіба робота з кіньми? Це робота з гівном. Ти казав мені, що буду з кіньми працювати. О!
Who are you?
Hello. А who are you? Привіт.
Enzo.
See you, see you.